Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю глядачів СТС. Мене звати Юлія Настенко. Наші журналісти вже зібрали для вас найголовніші та найсвіжіші новини Сумщини. Сьогодні розкажемо про таке. У Сумах стрімко зростає безробіття. За перші дні нового року до служби зайнятості уже прийшли більше 300 сумчан. Спуск на Псільському провулку, який загрожує життю. Сумських медиків підозрюють у мільйонній махінації. В Україні стрімко зростає безробіття. У січні у Державній службі зайнятості зареєстрували майже 400 тисяч безробітних. Місяць тому цей показник був менший на 12%. Сумщину цей злет також не оминув. Скільки ж у Сумах безробітних та які причини масових звільнень, дізнавалась Марія Бульдович.
Із початку року в сумських центрах зайнятості людно. Усе більше безробітних реєструється на біржі праці. Олег – один із тих, хто сьогодні вимушений закривати власний бізнес.
Бо я був ФОПом, і так сталося, що податкова інспекція требує платити податки, які я не заробляю. Я закрився і зараз маю знайти нагоду, роботу по своїй спеціальності.
І таких, як Олег, дуже багато. Лише за 2 тижні 2017 року свої приватні підприємства вже закрили майже 4 тисячі осіб. Безробітиця косить не лише підприємців.
За 2 неповних тижня ми зареєстрували майже 300 осіб. Це найбільше всього йдуть до нас безробітні люди, вивільнені з ПАТ «Фрунзе». Багато людей з адміністративних структур. Це і МЧС, і пенітенціарна служба, звільнення, скорочення, а також бюджетні установи і державні установи, фахівці в зв'язку з ліквідацією, скорочення.
На кінець 2016 року кількість зареєстрованих безробітних не перевищувала позначку у 2 тисячі. За перші тижні нового року на офіційний облік стало вже більше 300 безробітних. Доволі різко прем'єр-міністр України висловився щодо служб зайнятості.
Я вважаю, що зміна системи зайнятості є дуже важливою сьогодні для нашої країни і для громадян. Я не збираюсь утримувати службу зайнятості. Я не збираюсь утримувати безробітних.
Виправити ж ситуацію з безробіттям, за словами Гройсмана, можна через зміну філософії служби зайнятості. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Держслужбовці у полоні держави. До нашої редакції звернулася сумчанка, що довгий час не могла звільнитися із державної служби. Дівчина знайшла нове місце роботи, та коли спробувала звільнитися, виявилося, що зробити це швидко вона не може. Усе через заповнення обов'язкової електронної декларації. Подробиці розкажу далі. Пані Марина не з чуток знає, як важко звільнятися із держслужби. Нещодавно вона вирішила змінити роботу і стикнулася із проблемою заповнення електронної податкової декларації.
Відповідно до чинного законодавства, державний службовець у разі звільнення з посади зобов'язаний заповнити електронну декларацію. Ще восени існувала проблема у функціонуванні цієї електронної системи, і виявляється, що вона є актуальною на сьогодні. Я особисто була свідком, коли людина близько тижня не могла заповнити електронну декларацію.
Каже, справа у тому, що декларація дуже об'ємна, має аж 16 розділів. Більшість інформації, яку потрібно внести у документ для його достовірного заповнення, повинні надавати різні інстанції. Усе це суттєво затягує строки звільнення.
Приклад, це є заробітна плата або пенсійна виплата і таке інше. І все це необхідно отримувати від уповноважених органів, що також потребує необхідного часу.
Крім того, ще одна графа для заповнення взагалі під питанням.
У разі його заповнення державним службовцем категорії В потребує ще й заповнення поля, чи відноситься цей державний службовець до осіб, які займають відповідальне та особливо відповідальне становище. Але ці державні службовці, вони апріорі до жодної з них не належать, а система просто не пропускає, якщо це поле буде не заповнено.
Із цього приводу ми намагалися отримати коментарі у регіональному представництві з питань держслужби у Сумах. Проте там лише розводять руками.
У нас відповідно до закону про запобігання корупції питання ведення реєстру електронних декларацій, заповнення, роз'яснень, консультацій займається Нацагентство з питань запобігання корупції, представників якої в області немає.
Ми ж намагалися зв'язатися із представниками вище зазначеного агентства у Києві телефоном. Проте навіть їх гаряча лінія мовчить. За словами ж героїні сюжету, їй все-таки вдалося додзвонитися до консультантів, проте жодних гарантій щодо правомірності її дій там не дають. Відтак усю відповідальність за заповнення суперечливих граф змушений брати на себе держслужбовець, який хоче звільнитися з роботи. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС. Безробітним сумчанам стане легше працевлаштуватися без зайвих черг. З 13 січня на порталі Державної служби зайнятості запрацював сервіс електронної черги. Тепер безробітні зможуть записатися в онлайн-режимі на прийом до індивідуального спеціаліста. Замість, як раніше, стояти у черзі за талоном.
Дорога додому, яка перетворилася на тортури. Жителям Псільського провулку щодня доводиться долати льодяні перешкоди, аби потрапити до власних осель. Спуск до будинків загрожує сумчанам травмами та переломами. Детальніше у сюжеті.
Спускатися цими сходами небезпечно для життя, але у мешканців Псільського провулку немає іншого вибору, тому доводиться ризикувати власним життям. Пані Наталія користується льодяним спуском по кілька разів на день. Жінка у відчаї, адже такі витівки зими даються їй нелегко.
Ой, сами бачите, что едва стоишь, не знаешь, куда зайти.
А кожен рік тут таке?
Ну, в прошлом году было получше, вы знаете, был, может, другой дворник и чистили. В этом году ни разу.
Незважаючи на небезпеку, провулок користується неабиякою популярністю у жителів району. Лише за кілька хвилин зйомки тут ледь не покалічилося кілька людей.
Упала, йшли в школу. Туди йшли, впали і назад упали.
Найбільш важко тут доводиться літнім людям. Деякі обходять східці по узбіччю, але й там пересуватися небезпечно.
Плохо, плохо, конечно. Еле-еле йдеш, да. І не посипати нічого.
Сходи виглядають так, ніби тут заливали ковзанку. Ще нещодавно на вулиці була плюсова температура, та сніг почав танути і стікати вниз. Щойно ж вдарили морози, усе миттєво замерзло.
Якби від вас інформацію почув, зараз дам команду і будуть вже виясняти, що там і є можливість, посиплять. Якщо закріплена територія за ЖЕКом, значить ЖЕК буде посипати.
Та достеменно невідомо, скільки сумчан має травмуватися на небезпечному провулку, доки влада наведе тут лад. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Темрява посеред міста. Центральна частина Сум залишилась без освітлення аж до весни. А на вулиці Йоанна Павла II, колишня назва «20 років перемоги», не світить жоден ліхтар. Люди бояться ходити нею увечері, але іншого шляху немає. Що пропонують чиновники, дізнавалася Альона Щербакова.
У середмісті Сум майже кілометрова ділянка дороги зовсім без освітлення, темна і проїжджа частина, і тротуари. Ця вулиця з'єднує два мікрорайони міста. Сотні людей щодня ходять нею на роботу чи у школу.
И как вам освещение здесь?
Никак.
Ну, а что можете
Его просто нет. Его просто нет. Очень неудобно, скользко.
Конечно, нужен. Освещение нужно, конечно.
Пані Ольга розказує, дітей, що йдуть зі школи увечері, не зустрінеш. Вони просто бояться тут проходити.
Тут 17-й маршрут ходит. В принципе, если бы я шла с ребенком, то воспользовалась бы маршрутным такси.
Зупинки громадського транспорту також без світла. Тротуар, окрім того, що темний, ще й вкритий льодом, мов суцільна ковзанка. Посеред цієї вулиці, що потонула у суцільній темряві, є і пішохідний перехід. Такий самий небезпечний, як і вся ця ділянка. Він не має жодного освітлення. Люди розповідають, кожен раз тут переходиш дорогу, як востаннє.
Редко когда пропускают машины вообще.
Ждешь, пока проедут, потом выбираешь момент и переходишь. Хотя хожу каждый день.
Чиновники, відповідальні за вулицю у темряві, запевняють, світло зробили, на кожному ліхтарі є лампи. Все працює, мов годинник. Тож найближчим часом обіцяють усе увімкнути. Залишилися бюрократичні формальності.
Как только департамент даст ответ, что заключен договор с Облэнерго, Облэнерго – это частная структура, дает нам команду, мы подключаем сразу, на все готово.
За цими обіцянками ми прослідкуємо. А ще з початку січня цього року тариф на освітлення вулиць уночі зріс майже наполовину. Можновладці обіцяють не занурювати усе місто у пітьму, а економити лише за рахунок енергозберігаючих ламп. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС.
А ось центр міста поринув у пітьму надовго. Біля альтанки горить лише кожен п'ятий ліхтар. Аби увімкнути всі, потрібно зробити капітальний ремонт мережі. У міськсвітлі нас запевнили, необхідні комунікації прокладені під землею. Тож раніше, ніж навесні, покращення в освітленні центральної частини міста чекати не варто. Мільйонна оборудка у лікарні. За інформацією МВС України, посадовцям однієї з сумських лікарень кілька місяців тому вдалося провернути махінацію при закупівлі рентген-апарату. Представники закладу стверджують, правоохоронці наплутали документи. Більше подробиць від моєї колеги Анастасії Комендантової.
16 січня офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ України оприлюднює шокуючу інформацію.
В Сумах полиция разоблачила схему растраты бюджетных средств на сумму почти 1 миллион гривен.
У статті йдеться про те, що, мовляв, одна із сумських лікарень закупила рентген-апарат 2016 року виробництва за 6 мільйонів гривень. Та після перевірки документів правоохоронці з'ясували, обладнання 2013 року і коштує на 1 мільйон менше за ту суму, яку віддали з обласного бюджету. Усе це відбулося у жовтні 2016-го в Сумській обласній дитячій клінічній лікарні. Виконуючий обов'язки головного лікаря шокований зранку. Показує нам документи, каже, це саме той папірець, на якому правоохоронці побачили число 2013, начебто дату виробництва рентгенапарату.
Это свидетельство державного реестра. 13 год – это державная сертификация. Это с того года разрешено по всей Украине. По всей Украине вот этим заниматься. Эта информация прозвучала, я не знаю из каких уст, что это год выпуска 2013 год. Это ложь.
Чоловік показує нам і сам рентгенапарат. Обладнання ще запаковане, оскільки для нього не встигли підготувати кабінет. Документ, який і став яблуком розбрату, досі висить на коробці.
Вон, смотрите, где.
9, 12, 13.
Вон, видите, где?
Ну це тут зовсім друге воно.
Вот это регистрация на державный реестр.
Ось це.
Тот документ, который вы мне показывали.
Да. Да.
А ось документи, які свідчать про дату виробництва рентгенапарату, знаходяться всередині коробок, каже лікар. І запевняє, правоохоронці не відкривали їх під час огляду, бо не мали права. У прокуратурі ж запевняють, усі необхідні документи вони бачили, а завдяки аналізу з'ясували нові факти.
Даний постачальник, це київське приватне підприємство «Медгарант», воно здійснює поставки даного устаткування і в інші регіони України, однак за значно нижчими цінами. Наприклад, Краматорська міська клінічна лікарня номер 1 придбала його за 3 мільйони 600 гривень, Одеська обласна лікарня за 3 мільйони 400 тисяч гривень, а Сумська обласна, повторюсь, за 5 мільйонів 799 тисяч гривень. У зв'язку з цим і прийнято рішення про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Якщо провину посадовців доведуть, їм загрожує до 12 років тюремного життя. Анастасія Комендант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Суми повертаються до системи закупівель «Прозоро». Уже із березня всі державні підприємства будуть зобов'язані проводити тендерні закупівлі, сума яких перевищує 50 тисяч гривень, лише через електронну систему.
Це нормальна система, і треба на неї навчитися, по ній працювати і нею користуватися. Це стосується, до речі, всіх, всіх структурних підрозділів.
Проїзд у тролейбусі незабаром стане розкішшю. Влада знову вирішила підняти вартість квитків. Чому зросте ціна на проїзд та скільки ж коштуватиме подорож у рогатому? Оксана Щербак далі.
Тролейбус є одним із найпопулярніших та доступних видів транспорту у Сумах. Щодня ним користуються тисячі містян. У порівнянні з іншими містами України проїзд в нашому обласному центрі вважають дешевим.
Ми спілкувалися з Черніговом, планується тариф близько 3 гривень на 17 рік. Черкаси трошки більше 2 гривень, десь в районі 2,50, 2,25, 2,50.
У Сумах же весь минулий рік сумчани їздили за гривню 25. І лише із початку 2017-го проїзд підвищили. Наразі вартість квитка становить гривню 75. Очільник міста запропонував Сумам нову програму – електронний квиток у тролейбусах.
Вартість цього проєкту 20 мільйонів, щоб втілити все в життя, і у нас це буде. Зараз ми готуємо наш пересувний склад нашого транспорту для того, щоб можна було втілити це в життя.
Але думки членів виконкому щодо нової транспортної програми істотно різняться.
Після введення електронного квитка і кількості фіксованих пасажирів по електронному квитку, тариф йому треба буде підняти в 2-2,5 рази для всіх останніх, які їздять в цьому транспорті. Коли електронний квиток буде, вже не буде ні обстеження, вже не буде пільговиків, а буде факт. А цей факт переверне його діяльність, що йому треба буде встановлювати тариф на рівні 5-6 гривень.
Ну, это, скорее всего, делается для того, чтобы поднять потом под шумок и цены на маршрутки.
Я считаю, что основная масса пассажиров – это пенсионеры. То есть, если не будет поднята цена, соответственно, уменьшится либо количество троллейбусов, либо, значит, у этих людей не будет возможности передвигаться.
Економічне обґрунтування ж треба знати.
В принципе, я считаю, что у нас транспорта маршруток много, поэтому, ну, и в троллейбусах цена вот сейчас вот руб 75 вполне нормальная.
Фінансово дуже, ну, дуже погано.
Наразі й досі невідомо, яку вартість на квитки встановить електроавтотранс. Поки це тримають у таємниці. Відомо лише те, що приблизно ціна може зрости майже удвічі. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Нічні пригоди сумських копів. Зупинивши п'яного водія, правоохоронці стали оформлювати протокол. Коли ж на допомогу керманичу на підпитку прийшли озброєні друзі. Як розвивалися події? Далі у сюжеті.
Водій іномарки проїхав на червоний сигнал світлофору два перехрестя поспіль. Тоді ж копи його і зупинили. Маючи явні ознаки алкогольного сп'яніння, кермувальник від алкотесту відмовився. Визволяти порушника приїхали його друзі і кинулися на копів зі зброєю.
Быстренько! На землю! На землю! На землю волину! Руки, руки з себе!
Порушника вгамували кайданками. За нічні пригоди водію виписали штраф за кермування на підпитку та проїзд на червоне світло, а на його товариша відкрили кримінальне провадження за погрозу працівникам правоохоронних органів. Альона Щербакова, новини СТС.
Відро коноплі для риби. У Глухові правоохоронці знайшли у мешканця райцентру 2 кілограми коноплі. За словами затриманого, перетерте листя він курив, а ось зернами рослини у якості корму годував свою рибку. Дурман зілля збирав самотужки у покинутих кар'єрах. Тепер глухівчанину загрожує 5 років позбавлення волі. Україна потрапила до рейтингу втрачених можливостей. Міжнародні експерти визнали, у нашій країні перспективи у бізнесі доволі високі. От тільки кожного року кількість українців, які бажають відкрити власне підприємство, зменшується. Чому українці не поспішають відкривати новий бізнес та чого остерігаються при цьому, дивіться далі.
Міжнародна консалтингова компанія «Експерт Маркет» нещодавно опублікувала рейтинг країн за втраченими можливостями для бізнесу. Визначали черговість за легкістю відкриття власної справи. За кількома показниками виявили, що досить просто організувати бізнес в Україні. От тільки чомусь українці не прагнуть відкрити його. Андрій – один з тих, хто у скрутній економічній ситуації вирішив відкрити власну справу. Свій бізнес підприємець відкрив лише минулої весни.
С точки зрения государства, в принципе, любой бизнес в Украине открывается достаточно просто. То есть это заявление, у тебя оформляется твой ФОП, и все, и ты можешь работать.
Основна складність у фінансових можливостях споживачів.
В период кризиса, да, когда у людей недостаточно денег, когда меняются цены на жилье, когда меняются цены на продукты, люди с трудом идут на какие-то траты.
За статистикою, більшість українців боїться відкрити власну справу. Більше 40% українців остерігаються фінансових проблем, у тому числі високих податків. Майже 20% хвилюються через кризу, а ще 26% через юридичні проблеми. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Ось таким для жителів Сум та області видався вівторок, 17 січня. Більше інформації можете побачити на нашому сайті sts.sumy.ua. На цьому я із вами прощаюся. Бажаю спокійного вечора у родинному колі. Залишайтеся на СТС. Ми розповідаємо про ваше життя.